Вітаю! Розв'яжемо номер вісім тринадцять. Треба розв'язати рівняння, використовуючи основну властивість пропорції. Для того, щоб використати основну властивість пропорції, ми візьмемо і побачимо ось тут одиничку, знаменник біля тройки. Тоді скористаємось основною властивістю. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Отже, три ікс помножити на різницю чисел х мінус два буде дорівнювати три ікс у квадраті додати два. І звертаємо увагу на знаменник х мінус два не повинно дорівнювати нулю, тому що на нуль ділити не можна. Отже, тепер ми розкриваємо дужки, пишемо три ікс у квадраті. Тепер три ікс множимо на мінус два, це буде мінус шість ікс, буде дорівнювати. Переписуємо праву частину три ікс у квадраті додати два. Тепер х не повинно дорівнювати, двійку переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. Х не дорівнює два. Розв'язуємо. Бачимо, що справа і зліва в нас є однакові компоненти, це х у квад-, три ікс у квадраті. Тоді мінус залишається у нас мінус шість ікс дорівнює два. І х не повинно дорівнювати двойки. Тоді прописуємо далі, знаходимо х тут. Х дорівнює два ділимо на мінус шість, буде мінус дві шостих. Після скорочення ми будемо мати х не дорівнює два. І тепер ми маємо після скорочення, що х буде дорівнювати мінус одна треть, х не дорівнює два. Отже, відповідь у цьому рівнянні буде дорівнювати х дорівнює мінус одна третя. Переходимо до виконання другого прикладу. У другому прикладі теж використовуємо, ми бачимо, що біля правої частини чисельник є, а знаменник одиничка. Тоді використовуємо основну властивість дробу. Що у нас буде? два ікс множимо на х. Так і записуємо. два ікс додати один множимо на х, використовуючи основну властивість пропорції. І справа записуємо два ікс у квадраті мінус одиниця. І помножити на один, то це множення, добуток не зміниться. Перемножаємо х помножити на так, і ще у нас х не повинен, область визначення раціонального дробу, знаменник не повинен дорівнювати нулю. Тепер розкриваємо дужки. два ікс помножити на х, це буде два ікс у квадраті, плюс х дорівнює два ікс у квадраті мінус один. Що тепер ми маємо? два ікс у квадраті і два ікс у квадраті самознищуються. Тепер х дорівнює х у нас не дорівнює нулю, і наступним етапом це буде х дорівнює мінус одиниця. Х дорівнює мінус одиниця, і х не дорівнює нулю. Отже, відповідь у цьому рівнянні ми будемо мати х дорівнює мінус одиниця. Переходимо до виконання другого, третього і четвертого завдання. Знову використовуємо основну властивість пропорції, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Тоді записуємо два ікс мінус три ми множимо на х, а знаменник першого дробу множимо на чисельник першого другого, правої частини, це одиниця. Тоді тут не буде змін. два ікс у квадраті плюс три, і треба помножити на одиницю, то добуток від цього не зміниться. І дивимось, два ікс у квадраті додати три знаменник не повинно дорівнювати нулю. І другий знаменник х, х не повинно дорівнювати нулю. Що ж, працюємо з, спочатку з пропорцією з два ікс помножити на х, це буде два ікс у квадраті мінус три ікс буде дорівнювати два ікс плюс три, два ікс у квадраті. два ікс у квадраті не повинно дорівнювати мінус трьом, х не повинно дорівнювати нулю. Що ми маємо? два ікс у квадраті, два ікс в квадраті самознищуються, тоді мінус три ікс буде дорівнювати трьом. Давайте таки пропишемо. Мінус три ікс дорівнює трьом, це перше рівняння. Далі х у квадраті не повинно дорівнювати мінус три других. А ви бачите, що х в квадраті завжди є додатнє число, тому воно виконується при будь-якому значенні х і додатньому від'ємному воно ніколи не буде дорівнювати мінус три других або одна ціла п'ять десятих. І х не повинно дорівнювати нулю. Що ж, давайте тепер попрацюємо з цим рівнянням. Х буде дорівнювати три поділити на мінус три, отримаємо мінус один. Х у квадраті ми можемо пропустити, тому що ця, в даному случаї х квадрат не дорівнює мінус три других, виконується при будь-якому х. Ми його опускаємо. І не повинен дорівнювати нулю. Ми бачимо, що відповідь у третьому рівнянні х дорівнює мінус одиниця. Переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні теж використовуємо основну властивість пропорції. Множимо шість ікс у квадрат мінус одиниця при множенні на одиницю нічого не змінюється, дорівнює знаменник першого дробу два ікс плюс три множимо на три ікс мінус одиниця. три ікс мінус одиниця. Тепер ліву частину. Так, а тепер подивіться, ще що у нас є знаменник. два ікс плюс три Не повинна дорівнювати нулю. Знаменник ніколи не повинен дорівнювати нулю, тому що на нуль ділити не можна. Що ж, тепер шість ікс залишаємо поки що без змін, мінус одиниця дорівнює, перемножаємо два ікс помножити на три ікс, це буде шість, два три, шість ікс у квадраті, два ікс множимо на мінус одиницю, мінус два ікс, три множимо на три, це буде плюс дев'ять ікс, і три множимо на мінус одиницю, буде мінус три. два ікс, трійку з цього виносимо за знак дорівнює, буде мінус три. Тепер шість ікс у квадраті і шість ікс у квадраті самознищуються. дев'ять ікс відняти два ікс, це буде сім ікс. Давайте розберемо ось так. сім ікс залишається справа. Трійку переносимо ліворуч, це буде три мінус один. І х не повинна дорівнювати мінус три других або одна ціла п'ять десятих. Давайте тепер перепишемо, що у нас є. сім ікс дорівнює три відняти один, це буде два. Х не повинна дорівнювати мінус одна ціла п'ять десятих. Розв'язуємо, тепер знаходимо х дорівнює добуток два ділимо на сім. І х не повинна дорівнювати мінус одна ціла п'ять десятих. Отже, в область визначення раціонального дробу одна ціла п'ять десятих не входить до кореня, тому ми залишаємо відповідь х буде дорівнювати дві сьомих. Отже, ми з вами розв'язали номер вісім тринадцять. Дякую за увагу.